В Коломиї військовослужбовці спільно з учасниками благодійного фонду «Крокус» виготовляли паперові соняшники. Цією квіткою вшановують захисників, які загинули, відстоюючи незалежність України. Більше розкажуть наші журналісти.
Виготовити соняхи із сонячними людьми – саме так називають людей із синдромом Дауна. У Коломийському центрі підтримки захисників України вважають це символічним, тож запропонували учасникам благодійного фонду «Крокус» спільно із військовослужбовцями провести таку акцію, аби вшанувати героїв. Приурочений захід до Дня пам'яті захисників України, який щорічно відзначають 29 серпня.
29 серпня 2014 року сталася одна з найкривавіших трагедій російсько-української війни. Сотні українських військових були розстріляні у сумнозвісному Іловайському котлі. Саме в цей час поспіли соняшники, і тому символічно соняхи стали символом цього дня, і ми вирішили їх виготовити з сонячними дітьми.
Роман Масевич – один із найактивніших учасників благодійного фонду «Крокус». Каже, з великою радістю долучився до виготовлення символічних паперових соняшників. До слова, роблять їх у техніці орігамі.
Для захисників ці соняшники ми виготовляємо, щоб було мир в нашій Україні.
Серед присутніх військовослужбовців представники 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До людей сонця вони прийшли не з порожніми руками. Потішили їх солодощами, кульками та розвагами.
Саме заради того, щоб наші сонячні люди могли інтегруватися, жити в нормальному цивілізованому суспільстві, наші воїни сьогодні виборюють мирне небо якраз для них і віддають найцінніше – це життя. Тому ми віримо, що перемога буде за нами, і ми б щасливі взяти участь, тому що вони нас так підтримують, і це завжди до сліз, саме підтримка таких людей. Вони найщиріші, вони найдобріші, вони дорослі діти, і це чудово.
Всі виготовлені квіти соняхів організатори планують подарувати присутнім гостям та роздати коломиянам. У такий спосіб хочуть нагадати про героїв, які віддали найцінніше за незалежність України.
Всіх українців теж просимо 29 серпня доповнити одяг соняхом, символом пам'яті захисників, і продемонструвати свою шану і повагу їм.